Всім при...
Добрий день, від.
Всім привіт, з вами Володя Курейзі і Тіма Мусурак.
Ні, Тіма вогняний епічніше.
І, коротше, відео. Ой, ну нечайно. О! Закачаю Майнкрафт і його оновлю. G T A п'ять?
То не G T A п'ять. То не круто взагалі.
Ну, чекаю. Давайте зайдемо на мій канал. Подивимось, як в мене тут справи. Ага. От вигадуємо мене в акінаторі. Один просмотр. Три часа назад. Володя Країв Тіма Мусурак. двадцять чотири часа назад. Просмотров шість. Скачати взломаную Shadow Fight два неделю назад. Просмотров десять. Найбільше набрало моє перше відео і Вектор два. Але значить так. Якщо ми на цьому відео набираємо десять лайків, виходить ну...
десять тисяч лайків.
Ні, десять тисяч лайків ні. Для початку десять лайків.
Така, хоч би було двадцять.
Мені не... Ну, хай... Ні, хай буде десять для початку. Ліпше лайків не просити, то вам можуть не повірити. Коротше, десять. Це просто десять лайків, десять тисяч лайків вас не прошу. Набираємо десять, десять лайків. І виходить новий ролик, як створити канал. Новий ролик, як створити канал, так. Але це не доведеться якось там, знаєте, типу через інтернет, що там іти щось качати, а то тільки в Ютубі, тільки в Ютубі.
Ну да.
Я своєму другу теж створив канал, не можу, Мангатар. О, а ну дай я попробую, чи то реально Мангатар. Зараз. Голосовий пошук. Е. Шо-шо? Мангатар! І... Ні, це не то. То не то. А ну чекай, де я буду. А ні, то не то, то не то, та-та-та. А ні, то то. Ну, чи не то? Ні, то не то, тому що там тільки відео, там мають бути інші картинки. Мангатар. Я знайшов тобі Мангатар.
Втім, я тобі знайшов. Воно називається Мангатар. Я оновлю його перше. Так, заходимо сюди, видалення. G T A п'ять продовження, я його не буду закачувати. Як його оновити? Коротше, не буду обновляти. Поіграємо, коротше, все. А, чорт. Ніким не говори щось. Я не за тебе не буду все говорити, конечно.
Я мовчати.
Добре, мовчи собі. М. Ой. Я зроблю так до кінця звук, щоб ви чули добре мене, а то мене погано чутно. Загружається. Мене нікого нема. Сенсей, здравствуй, мой друг. Я сенсей Ву. Добро пожаловать на мою скромную чайную плантацию. Твое появление стало для меня неожиданностью, но это не единственный сюрприз. <clears throat> Наверное, тебе уже попадались кристаллы темной материи. материи. Они здесь повсюду. Кажется, они выросли из земли. Я отправил ниндзя на разведку, но, эм, о, но они так и не вернулись. На кону судьба ниндзяго. Ты поможешь мне? На днях я получил сообщение от Ллойда. Сенсей, все, все худше, чем мы думали. Кристаллы источают темную материю. Она оскверняет все, чего касается. Рядом с темной материей я слабый. Я постараюсь узнать о ней как можно больше. На этом сообщение заканчивается. Я эм, отправил Зейна, Нию, Джея, Кая и Коула на поиск Ллойда. Они тоже пропали. Конечно, тебе не хватает подготовки, но я чувствую в тебе нечто особенное. Узнать, что произошло. Но сначала дай мне на тебя взглянуть.
Ото я.
Тебе новий? Тебе ні?
То не ні.
То хто?
Не знаю, не пофіг. Нехай буде якась інша. Ні. Ні. Короче, я буду лунчака, я земля. І хочу вогонь. Фі. Лід. О! Тільки я поміняю колір маски. На коричневий. Вот так вот. Вперед! О, я вижу, искусство ниндзя тебе знакомо, ты умеешь обращаться с оружием и управлять стихиями? Да. Возможно, ты как раз то... Ч... Возможно, ты как раз то, что нужно. Ниндзяго Зейн должен быть недалеко. Постарайся его отыскать. Я зараз буду шукати. Во. Перший тут є Зейн. Який він персонаж. Ржачний, правда?
Угу.
Правда ржачний?
Так.
Давай. Дві місії зіграємо і все, і на тому відео вже, напевно, будемо закінчувати. То вже відео йде сім хвилин. Ні, тім годину не буде відео. Ні, ну коли захочу буде, я не хочу на годину відео. До речі, я можу скинути ссылочку на описання в тому, або навіть показати у відео. Ось мені будуть підказувати. От переповнила. Тепер біжи сюди, прийти. Пока. Добре, тобі де їсти.
Мама.
Добре, всім пока, з вами був Володя Курезі, підписуйтесь на мій канал. Що, Тімі, ти зараз йдеш їсти?
Я не знаю, що мама сказала.
Добре. З вами був Володя Курезі і Тіма Вогняний Тіма. Ну, как так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і на його канал. Всім удачі і всім пока!